Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я хочу поділитися з вами ще одною новою ідеєю. Але перед тим, як ви подивитесь це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви вперше зайшли, щоб не загубити вихід наступних відео. Якщо ви вже підписані на мій канал і вам сподобається це відео, не забудьте поставити пальчик вгору, вподобаєчку таку, прокоментуйте моє питання, яке я вам задам трошки пізніше, тому що мені важливо почути вашу думку і ваше бачення стосовно цієї ідеї. А я буду безпосередньо переходити до предісторії і виготовлення виробу. Сьогодні у нас шикарний просто день, сонячно, тепло, пташки співають, віє трошки прохолодне, але легенький-легенький вітерець. І взагалі, ну, дуже приємно знаходитися і на вулиці, і вдома. Це заряджає такою, знаєте, позитивною якоюсь енергією, хочеться щось створити, хочеться щось робити, зануритися там в тепличку, сапати городи. Ну, коротше, робити все, що тільки завгодно, знаєте, бо, ну, енергії куча. Але не всі дні в квітні вони були такими. Як ви всі пам'ятаєте, буквально пару тижнів тому нас так неочікувано, на нас неочікувано нагрянули приморозки нічні, і після них дні були такі сірі, похмурі, накрапав такий дощик дуже дрібний, і було взагалі, ну, неприємно. І я пам'ятаю, що я в той день якраз проснулася, проснулася сразу якась без настрою. Ось, подивилася за, за вікно, погода за вікном теж не порадувала. І, якби, знаєте, на отакої негативній ноті просто не хотілося залишатися. Ну, я вирішила, що я заварю собі філіжанку кави, з'їм смаколика, просто посижу от трошки, знаєте, так, на отакої ноті завісну трошки, знаєте, і відчую якісь такі насолоду від е, улюблених речей і почну рухатися далі. Ну і пройдя по своїх закромах в шкафчиках, я не знайшла жодного свого улюбленого смаколика, лише пісочне печиво. Ось, і тоді в мене народилася ця ідея при приготуванні цього смаколика.
Ідея творчості полягає в тому, щоб так само зробити намазку, але зробити її не з багнюки, а саме солодку, яку вони потім зможуть скуштувати і таким чином найкраще запам'ятати цю біблійну історію. Вам будуть необхідні наступні інгредієнти. Це пісочне печиво, хоча б одну пачку, одна пачка згущенки, трошечки десь грам тридцять-п'ятдесят розтопленого сливочного масла, подрібнені горішки і какао. Основні інгредієнти ви можете подрібнити завчасно, наприклад, пісочне печиво, приготувати какао окремо, розтопити масло, підготовити згущенку, відкрити банку або там, ну, якщо в тюбіку, то в тюбіку заготовити завчасно, подрібнити горішки.
Потім, змішуючи на очах у дітей, ви можете коментувати, пояснивши, що пісочне печиво – це у нас пісочок, какао – це родючий ґрунт, горішки – це камінці, ну і зазвичай для сцепки ми додаємо рідину, яка і утворить нам наше таке солодке тісто. Також не забудьте роздати всім дітям перчатки, щоб коли ви утворите тісто, вони змогли сформувати необхідні їм за розміром картоплинки. Заготуйте також формочки з-під кексів бумажні для того, щоб естетично розкласти їх, і тоді їх легко буде тримати в руках і потім смакувати виготовлений смаколик.
А запитання у мене буде таке: чи використовували би ви такий вид творчості саме до цієї теми уроку? Напишіть мені обов'язково в коментарях. Ну ось і все, що я приготувала для вас на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось. Буду з нетерпінням чекати ваші питання або відповіді в коментарях на моє питання. А я дякую вам всім за увагу, бажаю мирного неба над головою і нових креативних ідей в служінні. Хай Бог рясно благословить кожного з вас. З Богом!